Усім добрий ранок. Відвезла донечку в садочок. Ніби нормально пішла, зраділа, переобулась швиденько, побачила діток і все, про все забула. Ну, надіємося, що <clears throat> дадуть нормально некоторі провести дітям цей день. От, ну а я йду додому пити чайок і трішки відпочивати від дуже насиченого тижня. Тому що коли діти хворіють, всі самі знають, наскільки це важко. І фу, не люблю цю погоду, коли жарко-холодно. Йдеш, аж вуха закручуються, повертаєшся, вже жарко. От, всі знають, коли діти хворіють, які вони капризні. От, і тобі важко, і дитині важко. Всім гарного тижня. Прийшли трошки погулять, покататися і подивитися на конячок. Печу Наполеон, і я вам в попередніх відео розказувала, що так як у мене старенька духовка, не виходили у мене коржі. Вони то пропікалися, ніби й слоїлися, але не було такої хрумкості. Такі вони не получалися хрумтящі. Я все шукала, як же ж, так як духовку я поки що не планую змінювати, як мені вийти із ситуації. Спробувала, це невисока температура, десь сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Також опустила лист нижче, так як у мене немає пропікання верх-низ. І коли піднімала вище лист, то він, получається, знизу підгорав, а верх такий був як резинуватий. І також, я гадаю, ще все залежить від масла. Тут я додала хороше масло, гарно прослоїлися, подивіться, які вони вийшли підрум'янені. Видно, що тісто пузириться, слоїться. От, якщо у вас також проблема із тим, що не виходять коржі, то, можливо, також спробуйте е, дотриматися таких рекомендацій, і у вас обов'язково все вийде. Бачите, які ось вони виходять хрумкі. Гарненька кучка в мене ще виходить. Зараз ще два коржика допікаю і верхушечку для обсипки, і все, будемо збирати тортик. Останній корж подрібнила і обсипаю ним тортик, щоб трошки додати естетичного вигляду. Те, що вони виходять такі високі, можна під час перемазування їх придавити, але я не чіпала, в процесі того, як торт буде пропитуватися, він сам трошки осяде. Тому не бійтеся, пробуйте, експериментуйте, у вас обов'язково все вийде. Подивіться, який місяць, звісно, що телефон не передає, але вау! Добрий ранок. Зараз збираюся їхати на почту. Чоловіка <laughs> провожу на роботу. А от відвезла доньку в садочок, але вони сидять там в укритті.
Ой, бо якийсь один літає. Не будемо називати я його поганим словом. О, я вам розповідала, що ще в минулому відео, що збираюся їхати на почту забирати <clears throat> штори, але від тих штор я відмовилася, тому що вони прийшли не в тому кольорі, якому було заявлено, і не така якість. Тому я перезамовила в іншому магазині, трошки попала на гроші, але що робити? Краще трошки потратити більшу суму, ніж потім дивитися на них іще десять років і казати, як вони мені не подобаються. Зараз поїду на почту, подивлюся, надіюся, ці прийшли у гарній якості. От, покажу вам тоді, як воно вийде. Ще треба вибрати, поїхати карниз. Ой, незручно одною рукою. Тому поїхали на почту. Як вони мене заколупали, в мене вже просто немає сил. Я другий раз замовляю штори. По-перше, прийшло, тюль я замовила ялинку. По-друге, штори прийшли знову не в тому кольорі. Прийшла вся вона затягана, в катишках. Ну, куди дивляться? Консультант зі мною працює, скидає мені зразки, я все вибираю, трачу на це цілий день. Потім відправляється все це на виробництво і приходить чорті що. Що там на виробництві, в них цифри не ті, не сходяться з консультантами, в консультанта е, зовсім другі зразки і присилається на виробництві зовсім якась е, дурниця, я не знаю. Чоловік мене вижене із хати скоро, тому що вони ж беруть передплату і непогано за те, що вони відрізають тканину, за те, що вони його там обробляють, за пошиття і все таке. Просто в мене вже немає сил. Їздити отак по місту вибирати нам це немає часу. Хочеться і зекономити час, і кошти. І я просто в печалі, не знаю. Я вже надіялася, зараз поїду, куплю карниз, приїду шторочки, вони вже будуть висіти і все, це питання буде закрите. Невже бізнес не хоче заробляти і виконувати е, досконало свої завдання? Ну, хай ще колір, там плюс-мінус тон і ще куди не йшло. Я дуже сердита і, напевно, це буде останній раз. Якщо вони не поміняють на нормальне, то плюс відправка, вони кажуть, робіть, зараз є така функція, легке повернення. Але легке повернення робиться тільки тоді, коли я оплатила повну суму. А вибачайте, ще я мені туди заплатив всю суму, а вони будуть мені ще присилати чорті що, мене таке не влаштовує. Скупилася в магазині, взяла доньки кофту, вранці прохолодна, нема такої якоїсь нарядненької. От, і <laughs> основний стратегічний запас. Зараз на годинку додому і потім зайду до знайомих на каву і разом поїдемо за дітками в садочок. Взяла цукерочки, зараз покофіюємо трошки та будемо їхати за дітками.
Після декількох невдалих спроб замовити штори, з'їздили на базар і замовили там. Зараз хочу підготувати вікно, все гарненько помила, але, звісно ж, у старих вікнах дуже важко залазити туди всередину. Також це вам показую квіточку, я її весною пересадила, алоє, по-моєму, називається, і дуже гарно вона розпустилася. Ну так, трішки краще, ніж було до цього. Дивіться, який вже в мене тут клієнтів є. Скоро будемо консервувати огірки. До нас приїжджав чоловік і допомагав нам розібратися із дровами. Достатньо багато в нього вийшло за сьогодні зробити. Є тут такі пеньки, які не вдалося йому розколоть, тому що вони йдуть сучкові, і ще й дерево лежало декілька років, ну воно як кістка. От, а деякі він залишив, каже, вже просто немає сил, я до вас наступного разу приїду і ми закінчимо. Ну, отак, оця куча, тут дуже такі товсті сучкові дрючки. От, він тут койде пробував порубати, кой-що тут прибереться. О, так що отут теж таке вийшло. І оце ця кучка, яку вдалося переколоти. У нас такий імпровізований дровник із прошлого курятника. І тут складені дрова на розтопку. Зараз оцей вугол я хочу трошки звільнити, перенести його трошки вище сюди. І такою стопочкою підверх, скільки вийде, поскладати. Я закінчила. От такий результат у нас вийшов. Тут майже до потолка засипано. І тут також вийшла кучка, тут частинка із середніми, і додала сюди вже ті, що не помістилися в сараї, товстенькі. Також це кучка, які сучкові, не знаю, що ми будемо з ними робити. Тут достатньо багато, тут іще декілька пеньків цей чоловік приїде, нам допиляє. Але ось отака територія, наморилися, цей пеньок залишається, буде ще колись, може, будуть дрова і будемо розколювати. Цей також будемо залишати, хай він розтрупішає, для того, щоб його можна було поколоть. Ну, а тут така збірна солянка, це старі піддони, це треба буде самому перекльоцати е, топорчиком і все. Якщо щось буде не піддаватися або з гвіздками, він і зразу сказав, що з гвіздками не буде, бо вдруг в це попаде, то страшне. То цим він не буде займатися, то тут ми самі вирішимо. Все. Така ось вийшла територія. Будемо ще, звісно, наводити порядок. Через декілька, може в кінці тижня він займеться цією грушею, просто її треба звалити і також розпустити. І все. Я буду прибирати ці вулики старі, вони, ну, просто приберу, щоб йому не заважали і звалити. І все.
Ця грушка також піде на дровцята. Я гадаю, нам має вистачить. Все, я грязна, заморена. Дякую, що завітали на наш канал. Отакий у нас вийшов тиждень. Далі буде. Роботи завжди у частному секторі вистачає, тому залишайтеся, кому цікаво, як ми наводимо тут порядки. На все добре, підписуйтеся, ставте пальчики вверх та до нових зустрічей. Пока-пока.